Вітаю! На минулому уроці ми з'ясували, що коли множаться або діляться багатоцифрові числа, то у результаті має вийти число з найменшою кількістю значущих цифр, яка була або у множників, або у діленого та дільника. Розглянемо приклад. Якщо нам потрібно дві цілих нуль нуль сотих помножити на три цілих п'ять десятих, то у добутку ми повинні отримати число з двома значущими цифрами. У цього множника дві значущі цифри, а у цього три значущі цифри. два помножити на три цілих п'ять десятих дорівнює семи. А оскільки у відповіді має бути дві значущі цифри, то ми записуємо, що це дорівнює сім цілих нуль десятих. Найменша кількість значущих цифр у множників – це два, тому і у відповіді число повинно мати дві значущі цифри. Але додавання та віднімання дещо відрізняються від множення та ділення. Давайте розглянемо приклад. Приклад із реального життя, як і на минулому уроці. Мені здається, що на такого роду прикладах простіше розібратися у тій чи іншій темі. Легше зрозуміти. Минулого разу ми мали справу з килимом, ми округлювали його площу. Адже насправді у реальному житті кожен із нас вимірює площу килима максимум з точністю до сантиметрів, а не до міліметрів. Ось так на прикладі килима ми розібралися з множенням та діленням. Якби я розповідала про це лише теоретично, то розібратися, думаю, вам було б складніше. Отже, коли ми додаємо або віднімаємо числа, при цьому беремо до уваги значущі цифри, то тоді кількість значущих цифр у доданків або зменшуваного та від'ємника ролі ніякої не грає. Наприклад, якщо нам потрібно додати одну цілу двадцять шість сотих і дві цілі три десятих, то ми просто додаємо ці числа. Подивимося на розряди, з точністю до яких записані доданки. Перше число записане з точністю до сотих, у нього три значущі цифри, а у другого числа дві значущі цифри. Отже, тут три значущі цифри, а тут дві. Другий доданок записано з точністю до десятих. Давайте підпишемо. Це число до десятих, десяті, а це до сотих, соті. Тепер давайте просто додамо ці числа і подивимося, що вийде. Це дорівнюватиме три цілих п'ятдесят шість сотих. І у цьому випадку значущих цифр у сумі може бути і не дві. Ми можемо сказати так. Відповідь округлюють до останнього розряду найменш точного доданку, або ж зменшуваного і від'ємника.
Найменш точне число у цьому випадку – це друге число, останній розряд якого – це десяті. Про точність числа нам говорить кількість розрядів у цього числа. Чи не так? Отже, ми округлюємо результат до десятих, ось до цієї значущої цифри. І оскільки шість більше п'яти, то цифра у розряді десятих при округленні збільшується на одиницю. Таким чином, якщо ми враховуємо значущі цифри, то у відповіді ми можемо записати, що це дорівнює три цілих шість десятих. Тут у нас дві значущі цифри, це найменша кількість цифр серед доданків, і в результаті в нас також дві значущі цифри, але це просто збіг. Тепер розглянемо іншу ситуацію. Наприклад, нехай нам потрібно додати одну цілу двадцять шість сотих і сто дві цілих три десятих. Це дорівнюватиме числу сто три цілих п'ятдесят шість сотих. Як бачите, тут у нас чотири значущі цифри, а тут три. Але нам не потрібно, щоб у відповіді було тільки три значущі цифри. Відповідь ми просто повинні округлити до розряду, який є останнім у найменш точного числа. Найменш точне число – це ось це число. У нього лише одна цифра після коми. Отже, і у відповіді має бути лише одна цифра після коми. Іншими словами, нам потрібно суму округлити до десятих. Знову-таки, шість більше за п'ять, тому це дорівнюватиме числу сто три цілих шість десятих. Тепер розглянемо приклад з реального життя. Так ви зможете зрозуміти, що ось такий принцип додавання насправді справедливий. Нехай в нас є колода, висоту якої ми виміряли з точністю до сантиметрів. Її висота становить дві цілих дев'ять сотих метра. І ще в нас є інша колода, висоту якої ми змогли виміряти точніше, до міліметрів. Висота другої колоди дорівнює одна ціла дев'ятсот одна тисячна метра. І нам потрібно з'ясувати, чому буде дорівнювати висота, якщо ми на червону колоду поставимо синю. Іншими словами, чому дорівнює висота ось такої споруди. І якби ми не зважали на значущі цифри, то ми просто додали висоти двох колод. одна ціла дев'ятсот одна тисячна і дві цілі дев'ять сотих. Давайте додамо ці два значення. Отже, ми до числа одна ціла дев'ятсот одна тисячна додаємо дві цілих дев'ять сотих. І це дорівнює. Одиниця плюс нічого – це одиниця, нуль плюс дев'ять – це дев'ять, дев'ять плюс нуль – це дев'ять, ставимо десяткову кому, один плюс два – це три.
Отже, висота двох колод дорівнює три цілих дев'ятсот дев'яносто одна тисячна метра. Але ця відповідь є не зовсім правильною. І зараз я поясню чому. Якщо я скажу, що висота двох колод дорівнює три цілих дев'ятсот дев'яносто одна тисячна метра, то можна подумати, що я змогла виміряти висоту обох колод з точністю до тисячних метра, тобто до міліметра. Але ж насправді до тисячних, до міліметрів, ми виміряли тільки частину цієї споруди, тільки одну колоду. Ось цю колоду ми змогли виміряти лише до сантиметрів, тобто до сотих. Отже, і висота двох колод повинна бути записана з точністю до сантиметрів, оскільки це останній розряд найменш точного значення. Тут у нас соті, отже і відповідь має бути записана тільки до сотих. І оскільки один менше за п'ять, то при округленні цифра в розряді сотих не змінюється. Таким чином, якщо ми хочемо записати відповідь згідно зі всіма правилами, то тоді висота двох колод дорівнюватиме три цілих дев'яносто дев'ять сотих метра. А зараз я покажу, що це правило округлення стосується не лише додавання і віднімання десяткових дробів, але ще й інших чисел. Наприклад, ми маємо справу з висотою будівлі, і ми виміряли її з точністю до десяти метрів. Нехай вона дорівнює трьомстам п'ятдесяти метрам. Це висота будівлі. А висота антени, встановленої на даху цієї будівлі, дорівнює восьми метрам. Її виміряли з точністю до одного метра. Зверніть увагу, висоту будівлі виміряли з точністю до десяти метрів, а висоту антени з точністю до одного метра. І у цьому випадку кількість значущих цифр у числі триста п'ятдесят можна розглядати двояко. Можливо, висота будівлі насправді дорівнює трьомстам п'ятдесяти метрам, а можливо, висоту будівлі округлили до десятків і тому вона дорівнює трьомстам п'ятдесяти. Я пропоную записати висоту будівлі наступним чином. три цілих п'ять десятих помножити на десять у квадраті. Тепер, коли число записано в експоненціальній формі, зрозуміло, що тут лише дві значущі цифри. Отже, висота будівлі у нас з точністю до десятків, до десяти метрів. Щоб показати, що число записано з точністю до десятків, також над цифрою малюють ось таку рисочку, або під цифрою, хоча це буває дуже рідко. Усі ці варіанти запису показують одне й те саме – число подане з точністю до десятків.
Отже, ми припускаємо, що висота будівлі записана з точністю до десяти метрів. Тоді чому дорівнюватиме висота будівлі разом із антенною, встановленою на даху цієї будівлі? Ну, це просто. Потрібно всього-навсього додати висоту будівлі і висоту антенни. Отже, триста п'ятдесят плюс вісім, а це дорівнює триста п'ятдесят вісім метрів. Але знову-таки виходить, що ми висоту будівлі і висоту антени змогли виміряти з точністю до одного метра, а це суперечить умові. З точністю до одного метра ми виміряли лише висоту антени. А отже, щоб наша відповідь відповідала всім вимогам, ми повинні результат округлити до десятків, оскільки найменш точне значення в нас округлене до десятків. І зважаючи на те, що вісім більше за п'ять, цифру в розряді десятків ми збільшуємо на одиницю. Отже, наша остаточна відповідь – триста шістдесят метрів. І знову таки, ми можемо розглядати це число двояко, тому давайте поставимо рисочку над розрядом десятків. Рисочка показує, що у цього числа лише дві значущі цифри, тобто воно записане з точністю до десятків. Або ж ми можемо записати це число як три цілих шість десятих помножити на десять у квадраті. Це експоненціальна форма запису. Тепер зрозуміло, що число триста шістдесят має тільки дві значущі цифри. А наразі все. І до зустрічі на наступному уроці!